Пізнього вечора менеджерка готелю вийшла на двір після тривалої зміни. Ніч була тиха і спокійна, аж раптом повз неї пройшов підліток із заплаканим обличчям, стискаючи телефон у руках. Його голос тремтів. «Мамо, будь ласка, тримайся. Я роблю все, щоб знайти гроші на твоє лікування. Бог з нами». Ці слова пронизали її серце. Вона не змогла пройти повз і тихо запитала: «Ти в порядку? Як почувається твоя мама?» Хлопець витер сльози і прошепотів. Мама тяжко занедужала. Її терміново забрали до лікарні. У неї серйозна інфекція, потрібна операція. Менеджерка обережно уточнила: «Скільки коштує лікування? І чому ти сказав, що робиш усе можливе, щоб знайти гроші?» Хлопець опустив погляд. Операція коштує двадцять тисяч доларів. Мама заробляє двадцять три тисячі на рік. У нас немає заощаджень. Я пропускав школу, щоб знайти роботу, але ніхто не бере мене, я ще занадто молодий. Його слова розбили їй серце. Вона попросила назву лікарні та номер палати. Через кілька хвилин вони вже були в дорозі. Але коли приїхали, побачити маму хлопця не вдалося. Вона вже була на операції. Хлопець сидів у коридорі, тремтячи від тривоги і виснаження. Наступного ранку, ще до світанку, менеджерка повернулася до лікарні. Вона передала медсестрі конверт. «Будь ласка, передайте це хлопцю, коли він прийде. Це дуже важливо». Вона вже сідала в авто, коли побачила, як знайомий підліток під'їжджає на велосипеді до входу. На її обличчі з'явилася ніжна усмішка. Вона дуже хотіла, щоб цей день став для нього новим початком. Усередині лікарні медсестра підійшла до хлопця. «Одна жінка попросила передати тобі це. Каже, що це особливий подарунок для тебе та твоєї мами». Хлопець тремтячими руками відкрив конверт. Усередині був складений аркуш. «Дякую, що поділився своєю історією. Твоя любов до мами глибоко зворушила мене. Нехай цей подарунок стане відповіддю на твої молитви». Під запискою лежав чек на двадцять тисяч доларів, рівно стільки, скільки потрібно на операцію. Сльози знову наповнили його очі. Та в конверті було ще щось – візитівка готелю. На звороті рукописний напис: «Завітай, коли зможеш, у мене є робота для тебе». Хлопець подивився вгору і прошепотів: «Ангели справді живуть серед нас».